Не тільки руками, а й ногами. В суботу у кікбоксерів Закарпаття була подвійна мотивація для перемоги. Це перший турнір у 2015-му. До того ж провели його у новому професійному спортзалі. Відтепер саме тут будуть проходити всі головні бої нашого краю. Зараз на цьому рингу змагаються кращі кікбоксери Закарпаття. Охочих приїхати на цей турнір було стільки, що початок турніру довелося переносити на 2 години. Це все свідчить про те, що кікбоксинг, хоч і не олімпійський вид спорту, проте дуже популярний серед закарпатської молоді. Позмагатися приїхали 80 учасників з 5 районів Закарпаття. На турнірі розігрували 25 комплектів нагород у різних вікових групах від 6 до 16 років. Спарингували спортсмени у 5 видах програми і змагалися не тільки за медалі.
У нас смотрины наших сел перед чемпионатом Украины молодежным, взрослым, перед Кубками мира и остальные соревнования.
Кікбоксинг – дуже важкий вид спорту. В ньому поєднуються техніка і правила боксу з прийомами східних єдиноборств. Можна не тільки ногами битися, а й робити підсічки та кидки. Кікбоксинг вважається суто чоловічим видом спорту. Він виховує витривалість та характер.
Мені понравилось цей спорт. Я ходжу на змагання, отримую медалі і тренуюся. Ну, мені це подобається. Батьки мене не хотіли давати, я сам захотів. Друзі тут чемпіоном можна стати. Я хочу стати чемпіоном міра.
Закарпатці мають багато перемог на українських та європейських турнірах. Тренери та спортивні функціонери обіцяють і далі тримати марку, адже умови для занять є.
Були певні зміни по дислокації і Мукачево, і Виноградів, і Тячів, і Рахів, але центр все рівно був місто Ужгород.
Незабаром збірна області відправиться у Хмельницький для участі на чемпіонаті України, а за тиждень у Словаччину на Кубок Європи.